Вау, дякуємо! Дай знижку. <laughs> Індус чоловік і дружина китаянка. Є всі шанси, що ще 2-3 об'єкти я нормально навчуся з нею працювати. Такі тут ціни на масло. Спалив $700, тому 2025 рік. Машина з майбутнього 50 тисяч. Всім привіт! Починаємо ранок з того, що вивезу двері, і там ще трішки мотлоху назбирав на свалку. І на сьогодні є робота, працюю з короною. Є всі шанси, що ще 2-3 об'єкти я нормально навчуся з нею працювати. Також на цьому тижні є замовлення на встановлення 5 міжкімнатних дверей і ще є декілька дрібних робот. На цьому поки що все, вже включив рекламу, вже почав палити гроші, тому впевнений, щось знайдемо. Сподіваюся, що знайдемо щось цікаве. До речі, стосовно бюджетів на рекламу, якщо комусь цікаво, на минулому тижні я майже не користувався цим, декілька днів включав, то спалив $100. Пощастило, тому що зателефонувало декілька постійних клієнтів і так весь тиждень закрився. А тиждень до цього спалив $700, тому що роботи не було зовсім. І включив рекламу на сайті там так, Instagram, Facebook, качав на максимум, то спалив багато грошей. Неприємно, чесно кажучи, такі бюджети палити, але маємо, що маємо. Як правило, в мене або виключена реклама зовсім, я працюю чисто з постійними клієнтами, або так, як на минулому тижні, там 2-3 дні включаю, палю там 100, 150, 200 доларів для того, щоб мати повну загрузку. Що будемо на цьому тижні, подивимось. Тут маємо ось таку кухню. А під стелею, бачите, як незакінчена робота. І навіть в цьому місці, де ніби як закінчена, то замовниця говорить, не подобається і хочу зробити корону. Я купив ось де такий плінтус на корону. Проблема в тому, що його сюди просто так не встановиш, то я купив ще ось такі бруси. Зараз встановлюю спершу брус, і потім вже до цього бруса під кутом встановлюю корону, фарбую все в білий колір і думаю, буде бомба. <clears throat> Ще ось тут два моменти. Кухню встановили, але оставили дірку тут. І тут чомусь оставили дірку між двома кабінетами. Якось так дивно виглядає. У мене є брус такий, як це сказати, мебельний. Зараз я з нього виріжу і цю дірку зашию, і ту зашию. Коротше, робота на цілий день, поїхали.
Приїхав ось в цей будинок, щойно робив заміри, треба сказати якусь ціну. А тут джекпот. Індус чоловік і дружина китаянка. Тут у мене декілька безкоштовних порад для хендіменів-початківців. Якщо приїхали рахувати роботу в будинок і звідти вийшов індус або китаєць, або, як мені зараз пощастило, вони там живуть всі разом, то потрібно перше привітатися, друге вибачитися за те, що ви не можете виконати цю роботу, і третє побажати обов'язково гарного дня, їхати займатися своїми справами. Якщо такої можливості немає і вам все ж потрібно працювати, то просто називайте двойну ціну. Тому що індус буде з вами торгуватися до талого, виб'є знижку, ви домовитеся, почнете працювати, він позве всю свою сім'ю, повірте, вона в нього не маленька. Вони всі сядуть в рядочок на стульчиках і будуть дивитися, як ви працюєте. В кінці, коли ви вже закінчите роботу, у мене було таке декілька разів. Вони говорять: "Вау, дякуємо, дай знижку. <laughs> Дай знижку в кінці роботи". Я говорю: "Так я ж зробив, ми ж домовилися, ми ж пожали руки. Що, щось не подобається, я перероблю". Вони кажуть: "Ні, все подобається, але дай знижку". Ну, отак в них все влаштовано. А китаєць, якщо ви йому назвете ціну, причому неважливо яку, він впаде в обморок відразу. Потім ви його відкачаєте, він буде з вами торгуватися, ви домовитеся вдвічі нижчу ціну. В кінці, в самому, він знижку не попросить, але в процесі він буде з вами кожну секунду буде допомагати, запитувати, підтримувати. Одним словом, заважати, і ви витратите просто часу вдвічі більше, ніж потрібно. Тому я в Home Depot все ж таки приїхав. Зараз піду все порахую, але обов'язково врахую дві знижки для індуйця і декілька додаткових годин для його дружини китаянки. І подивимося, що з цього вийде. А поки там думають над моєю пропозицією, зараз заїду до Боба, поміняю йому ролети, вже тиждень чекаю, не було часу ніяк заїхати. Немає місця в Гаврюші навіть куди вже це покласти. Піднакупив трішки дров і ящиків для зберігання. Є невеличкий проект, трішки пізніше покажу. Допоміг Бобові, приїхав ще одна робота, постійні клієнти. Тут потрібно відремонтувати двері і поремонтувати щось там шафу. 120 доларів, мінімальний виклик. Поїхали. Тут маємо ось такі двері, їх потрібно зашпаклювати цю щілину, відшліфувати, пофарбувати, а дверну ручку і замок міняємо на ось цей новий.
Так, сказали мені, що моя схема з заміною масла в моторі не робоча, тому зараз заїду до спеціально обучених людей. Нехай вони замінять масло і фільтр, а я вам покажу, як тут все працює і скільки все буде коштувати. Ось заїжджаємо на таку станцію. Вони говорять, що міняють масло за 5 хвилин. Зараз подивимось. Так, ніякої черги немає. Зараз я чекаю, поки хлопці махнуть, що я можу заїжджати, бо, можливо, в них і людей немає, щоб міняли. Ось такі тут ціни на масло. Ми беремо те, що для великого пробігу дешеве. 88 доларів і плюс 10 доларів за extra quarter. Так як у нас мотор величенький, то у нас якраз будуть ці плюс 10 доларів. До речі, в них тут скидка 15%, якщо ви заїжджаєте вперше, або якщо у вас є скидка DoorDash. Тобто, якщо працюєте в DoorDash, у вас є карточка, то скидка 15%. 110 баксів коштує це задоволення. Реально вони міняють 10 хвилин. В цю вартість входить масло, фільтр, робота, а також вони заливають омивайку для вікна і там підкачують колеса, дають водичку. Майже 200 тисяч миль ми вже маємо, але Гаврюша ще тримається, ще, я думаю, побігає. Давайте покажу вам ціни на бензин, я заїхав. 87-й бензин коштує 2,86 майже. Це, ну так, якщо порівнювати з українським, то, мабуть, це щось схоже на 92-й, це на 95-й, а це там теж якийсь преміум. То 92-й 2,86. Коротше, якщо перевести на літри, то галон це майже 3,8 літра. При ціні 2,85 за галон ми отримуємо десь 75 центів за літру. Ось вам, на жаль, і космічна різниця просто між Америкою і Україною, тому що тут в середньому, якщо ми візьмемо бак там 70 літрів, то це тут виходить десь 50 баксів, і ці 50 баксів заробляються в середньому за годину. А в нас 70 літрів бензину коштують трішки дорожче і заробляється це, на жаль, зовсім не за годину. Чуєте, давайте, якщо пішла вже така автомобільна тематика, поїдемо, подивимося ще ціну на буси. Прийшла зараз ця ідея і дуже цікаво глянути, що по чому. Поїхали. Так, заїхав, тут у нас рами. Ram ProMaster, оце якраз такий кузов мені був би ідеальний. Що по ціні?
Ціна 50 тисяч. 50 тисяч, але це абсолютно нові машини. 2025 рік. Машина з майбутнього 50 тисяч. Не дуже нам таке цікаво. Поїхали подивимося, що по беушним. А тут ось який красавець стоїть. Спринтер свіженький, <clears throat> з парка. Линна база. Що тут у нас? Тут у нас 21 рік, 80 тисяч миль пробігу і просять вони за нього 46 тисяч доларів. 46 тисяч доларів, 21 рік. Офігенний, офігенний апарат, довгий. Ну, за такого мені, мабуть, було б навіть забагато. Тут ще такий Ford Transit, але це малий. Це не набагато більше, ніж Гаврюша. Це ненадовго, місяць-два і знову буде мало. Так, пішли, я бачу, там он Форди стоять, транзити. Подивимося, що по чому. Так, зганяє Бронко. А ну цікаво, буде зараз контент чи ні? Красава, просто з останнього міліметра. Передок, мабуть, не зійде. Краса. Форди, коротше, тут також абсолютно нові. Оце той кузов, який мені хотілося б, який мені підійшов би. Тут ціна також 25 рік. 25 рік без пробігу 56 тисяч. Ну так собі. Заїхав ось до одного дилера, беушні буси продають. Цін на машинах немає, я зайшов в офіс, запитав, він говорить, від 19 до 22, плюс-мінус ціна на всі однакова. Всі машини 3-4 роки, їм 20-21 рік. І на кожній я пройшов, подивився, мінімум 200 тисяч миль пробігу, 200-250. Тобто 300-400 тисяч кілометрів вже вони набігали за ці свої 3-4 рочки. Така собі історія. Там у них за углом ще декілька бусів стоїть. Ну, чесно кажучи, 20 тисяч доларів за машину, яка пробігла вже там 300-400 тисяч кілометрів, віддавати звучить безумно. Я думаю, що якщо цим питанням зайнятися, то можна з аукціону купити машину або за ці гроші набагато свіжішу, ну, з пробігом меншим, або просто таку купити там за якісь 12-15 тисяч. Думаю, якось так. На сьогодні це все. Завтра їду, міняю 5 міжкімнатних дверей. Для вас це вже буде нове відео. Дякую, що додивились до кінця. Всім па-па.